Це центр споткання культур. Це я ще не на самому, як я дивлюся, ще є вон багато вище. Але я не знаю, як туди потрапити. А тут де десь вулик був, нам казали. Ну, щось не бачу я вулика. От бачите, які. Таке все металичне. А це скляний такий коридор. Ми як в Люблін потрапили, так і бачили, що тут люди ходять, але не знали, як сюди потрапити. А сьогодні тут нікого немає, тому що, вон, бачите, скоро тут все перекрито, там якийсь захід. Ми з бокового входу заходили. Не всі знають цей вхід. Там все перекрито, якась подія, тому потрапити сюди, бачите, нікого немає. <laughs> Я тут одна. Бачите, який тут гарний приклад, як можна облаштувати дах будинка. Кусти. Це смородина чи крижовник, деревця. Бачите, це дах, квіти. Десь там, мабуть, і є вулик, але ми не бачимо. Ні, там нема проходу. Ось тут така, мабуть, це сирень, маленькі кущі. Щось тут, мабуть, якесь кафе увечері. Люди тут сидять. Ось тут. Ой, як гарно.
А на самому верху ще гарніше. Може, я і туди <laughs> піду зараз. Я заходила там, це верхній поверх. Вже нікуди я не можу піднятися. Це якось по-другому треба. Ось така дерев'яна дорога. І там, бачите, які дерева? Це криша. <laughs> Четвертий поверх. А ось а там десь ще і теж деревця. А там вже нема. А там вже туди ніяк не потрапити. Я за те не знаю.